Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що собою представляє додаток V2rayNG, який ви можете встановити на свій смартфон для використання ваших проксі, що дозволить вам заходити у мережу безпечно та анонімно. Це не VPN-додаток, який дозволяє вам вибрати з доступних серверів для підключення. Цей додаток дозволяє задати дані ваших проксі та скористатись смартфоном із заданим проксі для анонімної роботи в мережі. Зараз покажу, як задати дані ваших проксі V2rayNG. Інтерфейс у додатку дуже зрозумілий. Натискаючи зверху на плюс, вам надають можливість вибрати, як саме ви хочете задати проксі і який у вас тип протоколу. Відповідно, і обирайте потрібну опцію. Ви можете імпортувати дані вашого проксі, якщо такий файл з усіма проксі є у вас на смартфоні. Щоб вказати в ручному режимі проксі, обирайте Type Manually відповідно до типу протоколу. У полі Remarks задавайте ім'я проксі. У полях адрес та порт задавайте IP і порт вашого проксі. Якщо у вас персональний проксі, ще нижче задавайте логін та пароль. Коли ввели, натискайте на ОК зверху. Заданий проксі з'являється у робочому полі. Щоб почати користуватись проксі, запустіть його, натиснувши на Play у правому нижньому куті. Можете користуватись анонімним доступом до мережі. Якщо ви обираєте інші протоколи, ви можете вибрати протокол підключення, доступ безпеки та низку інших опцій. Додаток простий у використанні і має широкі можливості під різні протоколи та завдання. Ви зможете швидко його освоїти та зробити всі ваші дії зі смартфону у мережі безпечними. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!